Слава Україні! Після нічної атаки ворога шахедами, дронами камікадзе у нас все 4-5-0. Критична інфраструктура працює, повністю забезпечена як в Одесі, так і в регіоні, виконує свої функціональні обов'язки, працюють усі служби, місто та регіон живуть, живемо для перемоги, майбутньої перемоги та настання миру. Не хотів про це говорити, але скажу. Ви знаєте, здалося, що учора лише лінивий не телефонував і не питав, коли будуть скидати ядерну бомбу, бо про це сказав якийсь начебто опозиційний сайт. Не буду його називати, аби не робити рекламу. Прізвище засновника, одного з засновників назву Осєчкін. Вчора обіцяли, що о 4 ранку щось прилетить. І телефонували, і телефонували, і до тривоги, і після, коли прилетить. Люди добрі, краще б ви думали, як піти в укриття, коли нас атакували і коли працювали наші Збройні Сили України. Давайте викорінювати з себе те, що називається недотримання інформаційної гігієни. Вчора Осєчкін, Медведєв, Алка Медведєв, зрозуміло, сьогодні тягають оцього підстреленого в сраку, перепрошую, в дупу Рогозіна. Слухайте, вже з Пригожина зробили ледве не головного інформаційного героя наших новин. Коментарі його беремо. Все, давайте з цим закінчувати. Щодо фронту, є Генеральний штаб, є Збройні сили, будь ласка, інформують, ми звідти можемо з цих джерел брати інформацію, аналізувати і забудьте слово контрнаступ, хоч на якийсь період. Ніхто з вас, з нас, і я в тому числі, не знаю, коли, що, як і буде. І це правильно. Відповідні рішення приймаються відповідними людьми. Тому інформаційна гігієна. Звичайно, буду бажати усім нам тихого вечора і тихої ночі. Але якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, не нехтуйте цими правилами. Ви знаєте, що і як робити. Люди, які виконують ці правила, вони забезпечують своє життя, життя своїх рідних і близьких. Ну і вкотре хочу подякувати, що ви були вчора, вірніше сьогодні вночі, чемними і тих правил дотримувались. Працюємо далі, відслідковуємо ситуацію, користуємось офіційними джерелами цієї інформації і працюємо. Кому треба, будь ласка, відпочиньте. Звичайно, все може бути. Ворог не полишає Одесу ні в напрузі, ні у полі зору. Ну, дуже вони нас хочуть, але ми їх не хочемо. Нехай йдуть за руським кораблем. Інформаційний день триває. Побачимося на каналі. Посміхніться. Слава нації! Смерть ворогам!